Всім привіт! Ви на каналі Leen SO2. Сьогодні в нас відео, ми будемо відкривати кейсики, боксики. Може, я ще відео докуплю декілька кейсів, там 10 штук, наприклад, я можу. Вибачайте, що не виходило відео, я по тех неполадках. Також в моєму телеграм-каналі є розіграш на 100 голди. У мене є голда, я можу навіть будь-який скін продати, я вам віддати голду, все чесно. Я віддаю голди 100 рівно без комісії. Тобто людина отримує рівно 100 голди. От мене бачите такий інвентар є. Так, що ще хочу вам сказати. Підписуйтесь на телеграм-канал, там є в телеграмі канал є розіграш і нижче є ссылка на мій чат. Ви можете там розмовляти про що хочете. Якщо ви виграли, ви можете мені написати або в особисті, або в тому ж чаті. Я завжди відповідаю. Давайте, напевно, почнемо з шарбоксів. Перший шарбокс. У мене всього їх 5 чи 8, не пам'ятаю точно. МП5 Dusk. Я продавати з цих боксів не буду. Все знімаю одним кадром, як воно є справді в мене. Я не роблю двох-трьох дублів. Аркана було. Ну, вона дешева. Так Кінг дорогий. Легендарна було спереду 5 боксів шар. Епік ні. Desert Eagle. Так, п'ятий шарбокс. Нам випадає FAMAS Count Smoke. Вибачте, якщо неправильно пишу. Давайте Кіцуне. Відкриваємо. Надіюсь, нам буде випадати тільки КР-12 Ханамі. Блін, дуже трек. Ні. Дуже близько було, дуже реально близько. Або М40 StatTrak. StatTrak, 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 StatTrak. Ні. Хух, щось я дуже скоро відкрию, відео дуже коротке. Давайте Кіцуне кейс. StatTrak Аркана. StatTrak, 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 ні. Що у нас? Давайте, напевно, Charm Pack. Аркана просто супер, но ну, тут навіть на легендарну не світло. Що я хотів перевірити, це у нас скільки? А, 4 голди. Empire Case.
Що нам випаде зараз? Перше. StatTrak, ну хоч StatTrak, ну хоч це StatTrak теж. Не любить нас кейс, видно. Ну, що ж робити? Давайте, напевно, я зараз куплю ще боксів. Кейсів, точніше, що тут у нас є. Давайте, оце завжди хотів мріяти купити. Райбон. А, ні. А скільки закоштує у нас? Чекайте, наклеєчка. Давайте продамо 26,29. Так. От і купимо 9 кейсиків. Давайте. Revenge. Давайте 8. Revenge кейс. Поїхали. Зразу спочатку зразу Стилето, AWM Kings. Не StatTrak, як ми бачимо. Так, може крафт? Ні, на крафт. Крафт ще треба до uncommon. Надіюсь, він нам не випаде, тому що це бокс. Ой, кейс, точніше. Нам випадає Мак 10. Стилето tie-dye. Дуже близько, дуже. Ну, так, а це що у нас таке? 40, ну, потім відкриємо. Так, Revenge Case. Ну, хоч StatTrak. Нема навіть шансів. Відкриваємо наступне. Наступний кейс. Бірет Соло. Ну, блін, Дамаскус. Стилето далі був. Добре, відкриваємо наступне. StatTrak. Трек, вже, StatTrak, StatTrak. Ну, давай зробимо бустер. Чесно, я заходить tie-dye. Давай, tie-dye. І я що випаде, продам за 0.03. Я обіцяв, що продам за 0.03, я своє слово тримаю. Людина щаслива, якщо ти бачиш це відео, передаю тобі привіт. StatTrak, StatTrak. Ні, 707 патерн прикольний. Також хочу вам сказати, що в мене є клан, ви можете його побачити. Я трошки пізніше розширю його, він буде більший. Він буде ось стільки. Це в майбутньому, я ще не маю стільки голди. І ще мало, але не важливо. Тут мої підписники деякі є, деякі підписники, деякі ні. Ну, ви зрозуміли, мені здається.
Так, ви додаєтесь в клан, я його розширю. Вот так. Я. Давайте я ще куплю бокс. Контейнера. Думаю, що є смисл таке купувати. Давайте я куплю 8 штук по. Ну, просто більше за воно скорше купити. Давайте Empire Box. Надіюсь, хоч воно купиться. Камонка. Кама. Ну, це камон. Таке розкайл. Ну, звичайно, тут може бути так. Так. М4, Анифаб, Curse Fire. ФБМ. Як правильно? ФАБ чи ФБМ? СМ 14 Тропік. Давай Legendary. G22 Skyle. Ну, come on. Давай. О, ну це вже щось. Так. Так, випав G22 Skyle. Останній Empire Box. Evolution. Ну, це було б ліпше. Давай зробимо крафтик. Я думаю, випаде нам щось із Empire. Ну так. Ну, що у нас? Давайте куплю я ще Joy. Joy мені не подобається. Rainbow. Ну, чи Снай. Снай прикольно. Давайте ще купимо Снай. Давайте зробимо буст. Мені особисто ця подобається. Давай, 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 давай. Лега, Лейдж. Ой, стікер бам. Ну, я бустили колись, я пам'ятаю. Скільки він зараз коштує? Він коштував до 200 голди вроді. Ну давайте. Останній ривок. Стилето тай дай. Давай, давай. Давай. Статрек, ну хоч це, статрек, пижи, пижи, пижи. Ні. Ну, бачимо весь дроп. Давайте ще графік 3, 1. Аркана, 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 аркана. Ура! Хоч одна аркана нам пішла. А вона ж дешева, ні.
Також може бути дуже буст в ближайший час особисто від мене на 5000 голди. Я буду бустити скін. Тому не пропустіть цей момент, підпишіться краще. Це що мені випало? Не пам'ятаю, на відео перегляну. Ну, від мене буде буст, ви очікуєте з нетерпінням. Ну, так. Секундочку. Так, я вам про телеграм-конкурс розказав, про це розказав, про це розказав. Ну, ви були на каналі Leen SO2. Що можу сказати? Телеграм ссылка є в описі і в коментарі. Всім удачі, па-па-па-па-па.